Chrysler двісті – це та машина, яку б ви могли купити, якщо б не забули, що вона взагалі існує.
Five, four, three, two, one, zero. All engine running.
Я не розумію чому, але всі її просто пропустили повз своїх очей і сіли на Passat, Fusion і тому подобні речі. Хоча Chrysler, ну, не на крок не поступається, не на крок. І мене приємно він здивував. І сьогодні ми розберемось, в чому все ж таки його фішка, чи є в нього плюси і які є мінуси. Канал Auto Shanghai, Chrysler двісті в нас на відеогляді. Поїхали. І знаєте, цю машину, ти коли потрапляєш саме ось в салон, це от сів і поїхав, ти не відчуваєш, що ти там в якомусь дешевому пластмасовому американці, в якому все дребежить, все стучить і до котрого не дуже приємно там десь торкатись. Зовсім ні. Це прям, ну, начебто європеєць, натуральний європеєць, і ще такого, знаєте, не якогось там Д-класу, яким і являється цей автомобіль, а начебто, ну, ти в околопреміальному автомобілі сидиш, тому що ось одразу потрапляючи до салону, звісно, це там попередньо власник під себе відрегулював, ти сідаєш, в тебе одразу е, включається підігрів керма, підігрів сидіння, класна, красива приборка. Е, так, у нас невеликий монітор, тут по комплектації може йти ще там більший такий, але ну окей, добре, із цим можна жити, все інтуїтивно по клавішам зрозуміло, куди там, де що клімат, і поїхав налаштовувати. Знизу в нас блок клімату, який можна налаштовувати як на моніторі, так і ось клавіші, які всі, всі полюбляють, які більш зручні е, для повсякденного використовування. І це, ось ви подивіться на цю шайбу. Шайба це, ну ми що, в Ягуарі їдемо? Ні, це Chrysler. Chrysler двісті. Це машина, ну, це відкриття. Тому що сідаєш ти в Passat, навіть там в максимальній комплектації, ну, чи там вперед максимальній, там на шкірі, на всій цій історії, але ну, це, це ваг буде, це, ну, він ніяк не буде виділятись нічим. Тут же все зроблено, ви подивіться, скільки багато місця. Ось, наприклад, підстаканник, так? Що ми бачимо? Раз, величезна ніша під ним, ю ес бі, ау екс, ще доповнююча, що тут у нас? Е, Зарядка, прикурювач, ще тут одна ніша є. І це все ще відкривається тут, віддвигається сюди. Ну, знаєте, зроблено саме ось слово добротно. Добротно, класно і приємно до всього торкатись. Я, звісно, не кажу, що це щось преміальне, але саме в такому бюджеті, ну, знаєте, ось тут ціна, ось тут цей автомобіль, і ти думаєш, ого, а що за такі гроші таке буває? Походу так, буває. З приводу зовнішньої частини, звісно, діло смаку. Але, як на мене, я не кажу, що машина краще за Passat, я просто кажу, що конкурент достойний. І виглядає він е, непогано. Як на мене, навіть, знаєте, ек, в якомусь плані ексклюзивно, тому що їх не також і багато. Але їх не також і багато до того часу, коли ти сам не сідаєш за таку машину і не починаєш помічати такі машини навколо себе. І перейдемо, подивимось на задній ряд. Так як, е, якщо порівнювати з Passat, то колісна база в Chrysler трохи менше, на десять сантиметрів, і по задньому ряду це якраз і відчувається. Ну, що можу сказати, місця не також і багато. Тобто, якщо сісти рівно, як я сів, то коліна не доторкаються до передньої сидушки. Але якщо там десь більш розслаблено, то треба <laughs> вже трохи роздвигати ноги, щоб якось поміститись. І торкаюсь макушкою до чорного потолка. Ну, знаєте, на якісь невеликі подорожі по місту добре, але якщо їхати кудись там, наприклад, на Закарпаття, то можна трохи приколотись. Ну, в Passat, звісно, місця ззаді набагато більше. Але якщо ви їздите за кермом і питання з приводу того, як позаду зручно чи ні, це зовсім не ваші питання. Їдемо далі. Більш так технічної частини, то двигун ві чотири з системою Multi-Air, досить непоганий двигун. Ось багато де стоїть, і на джипах, і де ще він стоїть? Знаєш? Не знаєш? Ну тоді тут буде список автомобілів, бо я всі і не згадаю. Е, є, але є по ньому питання. Питання полягає в тому, що двигун може під'їдати мастило. І під'їдати не від того, що там прийшла до е, поганого стану, стану поршньова група. Ні.
Це питання вирішується, ну, не для всіх, але для багатьох вирішується саме перепрошивкою двигуна. Я не знаю, як масложор може відражатись на прошивці, але ось такі рекомендації є в інтернеті. Так, в цілому надійний, з газом, ось, в принципі, по розхіду все залежить від важкості вашої правої ноги, але там чотирнадцять-п'ятнадцять літрів по місту газу можна вкладатись. І досить непогано. Новий акумулятор, машина в нас вже останні півроку не їздила, стоїть в гаражі, ось у вересні, якщо не помиляюсь, було останнє ТО. Тому, до речі, автомобіль в продажі, так, автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями, фото перед вами, тому, ну, нічого страшного тут не було. З приводу коробок, дев'ятиступенчатий зет еф, начебто гідротрансформатор, зет еф, все круто, але до нього також є питання. Питання в чому? Що він підвисає на різкому розгоні і може е, не дуже плавно, а жорстко втикати передачі. Я спочатку подумав, що щось тут не так з коробкою, а виявилося, що це її звичний, звичний стан її роботи. Е, в цілому, начебто, все. Є такі свої тонкості, котрі є в кожних автомобілях, але, ну, нічого такого, щоб там за голову хвататися і казати, що це прям погана машина або ненадійна. Тому, в принципі, по автомобілю, знаєте, такий краткий обіг зробили. Е, думаю, що кожен для себе зробить свої висновки. Також ще класна фішка, автомобіль має дистанційний запуск. Заздалегідь, що можна заздалегідь е, включити підігрів і підігрів керма, підігрів сидінь, тобто при кожному запуску, то також при дистанційному запуску два рази натиснути на цю клавішу, автомобіль запуститься, проробить п'ятнадцять хвилин, не більше, після того він сам заглушиться, прогріє вам сидіння, крісло або навпаки, влітку увімкне кондиціонер е, на ту температуру, яку ви залишите перед е, тим, як її заглушити, і все. Тобто там десь там з двадцяти з тридцяти метрів повинно працювати, і в принципі працює це дуже легко, тому що ось на ключі все намальовано досить зрозуміло. Раз, проморгала, і вона запустилась. І таких фішок вистачає. Тому, якщо ви шукали для себе альтернативу Fusion і Passat, ось вона перед вами. По доступній ціні. Ми знаходимося у місті Дніпро за адресою Донецьке шосе двадцять два. Приїжджайте, автомобіль стоїть у нас на площадці, тому кожному будемо раді. І пишіть свої враження і свій досвід володіння таким автомобілем. Всім гарного дня!
Как-то так.